Найджел МакМаллен. Не я. У Кенні найкращий братик у світі. Його звуть Джек. Вони з братиком усе роблять разом. Їдять, грають та пустують. За сніданком Джек розігрався так, що перекинув свою тарілку на підлогу. Мама почула грюкіт та відразу ж прибігла на кухню. Джек не розгубився та закричав
Це не я!
І вказав лапкою на Кенні. Ведмежа Кенні був дуже маленьким і ще не вмів розмовляти. Він тільки заблимав очима у відповідь.
А хто з'їв увесь пиріг?
Спитала мама.
Навіть крихти не залишилось. Це не я!
Вигукнув Джек і сховав останній ласий шматочок у підгузник своєму братику. Кенні не встояв на лапках і гепнувся на підлогу. Хрусь, хрусь, хрусь. А в цей час непосида Джек вже грав на дворі. Він будував замки з піску та багнюки.
Обережно, синку!
Вигукнула мама.
Не забрудни свій одяг. Добре, матусю,
Відповів бешкетник і обтер лапки об сорочку Кенні. Маленький Кенні зовсім не знав, що багнюка не смачна.
Ням, ням, ням,
Промовляв він, облизуючи брудні лапки. Настав час митися. Джек весело грав з духмяним милом, і вся ванна кімната сповнилася райдужними бульбашками.
Хто це так нашкодив?
Спитала мама.
Це не я,
Швидко відповів Джек і сунув слизьку пляшку братику в лапки. Кенні був ще маленьким і схопив пляшку так незграбно, що цівка шампуню з пляшки влучила прямо в ніс мамі. Увечері, укладаючи малюків спати, мама милувалася своїми дітками.
Який же ти пустун, Кенні,
Сказала вона.
Але ми не будемо тебе карати, чи не так, Джеку? Ні, ні,
Відповів Джек. Тільки-но мама вийшла з кімнати, Джек знову почав пустувати. Він стрибав по ліжку, кидався подушками, навкруги аж пір'я літало.
Що трапилося? Хто це все накоїв?
Суворо спитала мама, раптом відчинивши двері. І тут маленький Кенні вимовив своє перше слово.
Дзек!
І вказав лапкою на братика.
Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.